Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. І молимося за перемогу і мир. Благословенний мир, справедливий мир. Отже, 18 неділя після П'ятидесятниці, читається Євангеліє від Луки, 5 розділ, 1, 11 вірші. Дуже цікавий початок. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни. Давайте на цьому зупинимося. Народ тиснеться до Ісуса, щоб слухати Слово Боже. Який благословений час. З огляду на те, що зараз не так багато людей до церкви ходять, не так багато моляться. <clears throat> На жаль, більшість священників говорить про те, що зараз у всіх церквах людей стало менше. Тоді той час, коли тиснулося, щоб почути Слово Боже, це дійсно був дивний час. Дай Боже, б він до нас повернувся, щоб ми хотіли чути Слово Боже, щоб ми хотіли читати Євангелію, якщо вже не йдемо до церкви, хоча б вдома читати. Отже, народ тиснеться до Ісуса, щоб слухати Слово Боже. А Ісус стояв біля озера Генісарецького, побачив два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Цікавий момент. Отже, рибалки виходять, не виносять рибу, так, а просто полощуть сіті. В рибалок невдача. В рибалок, провал їхньої професійної діяльності. Нема грошей, нема риби, нема грошей, дома голодні діти, всі плани, які були про те, що буде улов, буде зарібок і буде щось інше, всі ці плани руйнуються. І в цей час відбувається зовсім дивна ситуація. Ісус входить в один з човнів, човен, який належить Симонові. Ісус просить Симона відплисти від берега і, сівши, навчає людей з човна. Важливий момент. Ісус входить до порожнього човна. Так бувало, люди могли зайти. Він просить Симона: відпливи. Симон його слухає.
Відпливши, Ісус навчає людей. Давайте увійдемо в цю ситуацію. Тобто Симон перебуває в стані невдачі, професійної, так? Нема улову риби, нема заробітку. Всі плани зруйнувалися. І в цей час приходить Ісус і просить, не наказує, а просить. Відпливи. Ісус навчає людей. Симон природньо слухає. Давайте перенесемо цю ситуацію на себе. Як часто у нас так буває, коли наші плани руйнуються, і коли здається, що все вже пропало, приходить Господь і каже: відпливи. Відпливи від звичного берега, від берега, на якому ти мав намір заробити, мати якийсь гешефт, мати якийсь якісь надбання, так? Немає. Відпливи від цього берега. Відпливи і стань, звільнися від нього, так? І послухай Слово Боже. Пильнуймо, коли Господь буде до нас приходити, а Він саме приходить тоді, коли ми здатні щось сприймати. Тобто Симон перебуває в стані, коли він здатний приймати, тому що все, що він планував, зруйнувалося. Отже, він став вільним. І Господь приходить до нього і каже: Симоне, відпливи. І він це робить. Ісус проповідує. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову. Тобто Ісус, скориставшись з можливості проповіді, каже Симонові: а тепер, будь ласка, ти послухав мене в одному, ти дозволив мені проповідувати з твого човна, а ми з вами пам'ятаємо, що човен – це символ церкви, так, на який ми маємо пропливти через бурі, через негоду, по морю життєвому, яке може нас потопити. Він каже: а тепер попливи туди, де ти був перед цим, і закинь свої сіті. Що ж каже Симон? Симон каже йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть. Перший важливий момент. Симон називає Ісуса наставником, тобто він його приймає як вчителя, як того, хто наставляє, хто навчає. Тобто він уже готовий не тільки його науку приймати, але й діяти в цій науці. І він так діє. Спочатку він дозволяє проповідати свого човна. А тепер він каже: хоч ми цілу ніч і працювали там, де ти кажеш попливсти і закинути сіті, я зроблю це за твоїм словом. Тобто Симон вже починає покладатися на слово Ісуса, покладатися на слово Євангелії. Це для нас.
Отже, те саме місце, в якому ми працювали без Євангелія, стає місцем, де ми працюємо з Євангелією, з вісткою про добру новину, про спасіння. І що ж відбувається? Отже, це важливий момент. Отже, ми працювали тут без благословення Божого, і ми працюємо тут з благословенням Божим. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак друзям з другого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Отже, після того, як Симон і його друзі, ми зараз прочитаємо їхні імена, це буде Яків та Іван, сини Зеведеєві, і інші з ними, виконують ту саму роботу, яку вони робили цілу ніч, але не зловили нічого. Ловили також символ, ловили вночі, тобто без світла Божого. Ісус приходить як світло, як рання зоря, так? Як сонце, і світить нам, і ми діємо в сонці, в світлі Божому. І тому зовсім інший результат. Тобто, коли ми працюємо в темряві без Бога, це одне. Коли ми працюємо в світлі з Богом, це зовсім інше. В темряві не впіймали нічого. В світлі впіймали самі, та ще так впіймали, що ще і ще один човен наповнили, що обидва вже почали тонути, переповнені улову. Цим самим Господь каже, все, що робите, робіть з моїм благословенням. Тому, починаючи будь-яку справу, навіть найменшу, завжди кажімо: Господи, благослови. І ми будемо бачити, як звершується ця справа. Це буде абсолютно інший стан. Абсолютно інший стан. І абсолютно інший результат. Коли ми працюємо, покладаючись на свої сили або сили інших людей, і коли ми працюємо, покладаючись на силу Божественну. Побачивши це, що човни наповнилися і почали тонути, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: Господи, відійди від мене, бо я людина грішна. Петро лякається. Головний з апостолів, той, якого ми називаємо апостолом віри, він лякається. Але лякається не тільки він. Читаємо далі.
Тобто, бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. Отже, разом з Симоном Петром рибу ловлять Іван і Яків, майбутні апостоли. Яків – символ надії, Іван – символ любові. Оце це тріада апостолів: Петро, Яків та Іван. Віра, надія і любов. Вони всі злякалися, їх охопив жах. Вони побачили неймовірне, вони побачили дію божественну тут на землі. І їм стало страшно. І що на цей страх відповідає їм Ісус? Сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. Ці слова стосуються Симона в першу чергу і всіх інших, Івана з Яковом, які також стануть апостолами. І так як вони за Словом Божим навчилися ловити рибу, так вони за Словом Божим навчаться ловити людей. І Господь хоче того, щоб ми з вами стали ловцями людей, щоб ми стали з вами апостолами, щоб ми ловили людей для Бога, ловили в своїй духовній сіті, в сіті жертовної любові, в сіті поваги, служіння, милосердя, радості, лагідності, стриманості, ніжності, всього того, що нам так бракує насправді в стосунках міжособистісних. Оце ті сіті, якими ми ловимо людей, і люди до нас притягуються. І Ісус про це каже Петрові: не бійся, не бійся. Ти бачив мою силу, ти бачив мою славу, а тепер реалізуй її. Це саме Господь каже сьогодні кожному з нас. Ти бачив мою силу і мою славу. Ми з вами бачили силу і славу Бога, коли російський агресор напав на нашу землю, і весь світ уже нас здав. Але наші прості люди піднялися і зупинили другу армію у світі. Ми бачимо, що це справді агресор сильний, його підтримує половина світу. І це ще один доказ того, що світом править лукавий. І більше того скажу, сьогодні, якщо подивитися на те, хто підтримує Україну, це є християнські держави, це є Америка, Сполучені Штати Америки, Канада, звичайно, це Європа. Що б ми не говорили, це є християнський світ. Хто не підтримує? Китай, комунізм і зречення Бога, переслідування релігії, Індія, яка ще не доросла до єдиного Бога, до розуміння єдиного Бога.
Це Корея, комуністична, безбожна країна. Іран, який перетворив мусульманство в ідею тоталітарного режиму, як і Росія, яка, прикриваючись православ'ям, фактично сповідує ідею русского міра, головна ідея якого – це завоювати весь світ, а перед тим знищити Україну і інші народи. Тобто ми бачимо чітко розмежування півсвіту сьогодні за Бога, за гідність людини і півсвіту проти неї. Тоталітарні режими, безбожні режими. Хоча вони й прикриваються Богом, певними релігіями. Це дуже важливо осмислити сьогодні, зрозуміти і побачити те, що відбувається насправді сьогодні в світі. Отже, Господь каже тим, хто в нього повірив: не бійся. Не бійся. І ми також молімося за те, щоб ми не боялися. І тоді ми обов'язково прийдемо до перемоги. І ми прийдемо до справедливого миру і до того стану, коли ми зможемо спокійно жити, пізнавати Бога, пізнавати світ, пізнавати себе, розвиватися і від землі переходити до неба. Не через мученицьку смерть, а через еволюційний перехід пізнання. <clears throat> І ми таким чином стаємо ловцями людей. Справа в тому, що кожен з нас може дати іншому тільки те, що він має. І коли ми маємо досвід того, як Господь зловив нас в сіті любові, ми можемо цей досвід передати іншим. І сітями любові ловити інших людей для Бога, для вічності. І завершення, останній рядочок євангельський. І витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Отже, дивна річ. Уявімо цю картинку. Два повних човни риби. Учні Петро, Іван, Яків і ті, хто пішов за ним, тобто рибалки, які стали учнями, вони лишають ці човни з рибою для тих, хто не йде за Ісусом. А самі лишають все і йдуть за Ісусом слухати Слово Боже, і таким чином стають апостолами. І сьогодні ми їх згадуємо. Ми не згадуємо тих, хто лишився біля риби. Ми згадуємо тих, хто лишили все і пішли за Ісусом. Ми сьогодні не згадуємо тих, хто думав, як би зберегти, ну, своє. Ми згадуємо тих, хто лишили все і пішли захищати нас, наших героїв. Пильнуємо про це, дбаємо про це, трудімося над цим, молімося про це, щоб ми з вами стали справді післанниками Слова Божого, щоб ми з вами стали ловцями людей для Бога. І тоді ми і душі свої спасемо, і в радості проживаємо, і радість подаруємо ближнім, і найголовніше, ми прославимо Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!